Троє людей загинули внаслідок атаки Росії на Павлоград Дніпропетровської області. Асамблея депутатів і сенаторів відзначить тисячоліття коронації королів Польщі. У Сполучених Штатах з'явилися гаджети Дональда Трампа про наступний термін. Російська армія здійснила атаку безпілотниками Дніпропетровської області. За попередніми даними, троє людей, серед яких дитина, загинули. Кілька отримали поранення. На жаль, у Павлограді вже троє загиблих, серед них є дитина, тривають рятувальні операції, повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, внаслідок атаки виникли пожежі на підприємствах та в житловому будинку у двох районах міста. Повітряні сили України повідомили, що в цю ніч росіяни атакували Україну 103 безпілотниками різних типів, включно з дронами-імітаторами. Підтверджено, що на сході, півночі та в центрі країни було збито 41 ударний безпілотник. Крім того, за допомогою засобів радіоелектронної боротьби було нейтралізовано 40 дронів. Від російської атаки постраждали Харківська, Сумська, Черкаська, Донецька та Дніпропетровська області. Сьогодні в Гнєзні відбудеться урочисте зібрання депутатів та сенаторів із нагоди відзначення тисячоліття коронації Болеслава Хороброго та Мешка II. Керівниця управління медіаслужби Катажина Карпа-Швідерек нагадує, що святкування спочатку було заплановане на суботу, але його перенесли через похорон папи Франциска. Вона зазначила, що програма засідань Сейму та Сенату не змінилася.
Ta uroczystość rozpoczyna się w samo południe
Урочистості розпочнуться прямо в полудень, відкриє зібрання спікер Сейму Шимон Головня, а також спікерка Сенату Малгожата Кідава-Блонська. Потім буде спів державного гімну за участю художнього колективу Війська Польського, потім промова президента Анджея Дуди і промова спікера Сейму, спікерки Сенату, звичайно, прем'єра Дональда Туска. Наприкінці буде читання ухвали Сейму і Сенату у справі тисячної річниці коронації королів.
w sprawie tysięcznej rocznicy koronacji królów.
Катажина Карпа-Швідерек повідомила, що окрім найважливіших людей країни, депутатів, сенаторів, на зустріч також запрошені представники дипломатичного корпусу. Там буде й влада Гнєзна, яка також підготувала власні урочистості, пов'язані з тисячоліттям коронації, додала вона.
Oprócz tego oczywiście strona kościelna, bo pamiętajmy,
Крім того, звичайно, частина костьолу, бо пам'ятаємо, що ми сьогодні країна, де влада світська, а костьол поруч. Проте тисячі років тому ці два порядки, тобто світський і костельний, дуже міцно взаємопроникалися і без одного не було другого. Тож, звичайно, будуть окремі костельні урочистості, які вже організовує Гнєзненська єпархія, і її представники теж братимуть участь у цих засіданнях.
i jej przedstawiciele też będą uczestniczyli w tych obradach.
Урочистості, організовані Гнєзненською архієпархією, відбудуться в суботу.
Вебсайт організації Трампа, що займається розповсюдженням гаджетів американського президента, почав продавати характерні червоні кепки, але з написом «Трамп 2028. Зробимо Америку знову великою». Усе це після того, як президент оголосив, що балотуватиметься на третій термін, що не передбачено Конституцією США. Ян Пахльовський повідомив.
Czapka, która właśnie trafiła do sprzedaży, warta jest $50, a strona internetowa dodaje, że wyprodukowana jest w Ameryce.
Кепка, яка щойно надійшла у продаж, коштує $50, і на вебсайті додається, що вона виготовлена в Америці.
Trump odniósł się do spekulacji na temat
Дональд Трамп у березневій телефонній розмові з NBC News згадав про повторне балотування на посаду президента, незважаючи на те, що це заборонено 22-ю поправкою до Конституції, і наголосив, що не жартує щодо третього терміну, додавши, що про це точно зарано думати. Президент додав, що є методи, як це зробити. Демократи швидко відреагували на нову кепку, опублікувавши пост на платформі X, що ця кепка, ймовірно, підтверджує наступне балотування Дональда Трампа на президентських виборах. Конституція США говорить, що одна людина може обіймати посаду два президентські терміни. Наразі практично неможливо внести зміни до цього положення.
Jest praktycznie w tej chwili nierealne. Z Miami dla Polskiego Radia, Jan Pachlowski.
Нагадаємо, що згідно з останніми опитуваннями громадської думки, підтримка президента США значно знизилася після 3 місяців перебування на посаді. Американцям не подобається економічна та зовнішня політика президента Трампа.